Боже, позор, я не поняла.
Ну що ж, доброго дня, шановні мої молоді, юні учні. Сьогодні ми продовжимо наш цикл з рубрики «Те, чого не повернеш». І ми минулого разу говорили про динозаврів, яких не повернеш. Сьогодні ми поговоримо про інших динозаврів, про таке явище, як корупція. Так і запишемо.
А що таке корупція?
Е, ну, корупція, по-перше, це було дуже давно. Це було ще коли мої батьки і мої батьки батьки жили, і коли були гроші. Тобто, коли за гроші можна було купити те, чого зараз не купиш.
А це як?
А, ну, важко пояснити. І для цього я вам спеціально підготував відеоролик. А, тому попрошу вас увімкнути свої три де візуалізатори і поринемося в минуле.
З давніх давен існувало у людей явище недобросовісного бартеру, яку називають корупція. Павло став повнолітнім. Це були його перші вибори. Йому було байдуже до того, якого кандидата обирати. Тож він обрав правильного кандидата.
Що, з Януковича? Да, конечно. Галочка є.
Прийшов час сесії. Павлу під час навчання було не до того. Він марив автомобілем, який йому пообіцяв батько після випуску. Хлопець не особливо заморочувався, тож диплом купив на зароблене на виборах.
Ну що, вітаю вас, спеціалісти, медик. Дякую, дякую, дякую.
Бути водієм не означає здавати на права. Так сказав колись Павлу його друг, що працював у Державтоінспекції. Навіщо здавати на права, коли Павло сідав за кермо ще з дитинства? Документи легше отримати по дружній вигоді, а потім батько купить авто. А потім...
Мама.
Не розумію, а навіщо він так зробив?
Добро.
Чому він не використав апарат мозкового каталізатора, який би пришвидшив його здібності?
Павло, поясни.
Який?
За гроші можна купити все. Тебе, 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 тебе. Я можу купити за гроші всі біле... всі завдання. Я можу купити права собі. Ну, в мої часи. А ваші часи в майбутньому, як вас?
У нас немає грошей.
У нас немає корупції.
У нас немає хабарників.
У нас у людей лікують роботи.
І їздимо ми на автопілоті.
Як це? Як?
Павлику, от уяви собі, лікарю не потрібно платити за те, щоб він лікував людей. Діагностика працює довше, але вона дуже ефективна і безкоштовна.
Зріст метр вісімдесят, вага шістдесят п'ять кілограм, пульс стабільний, тиск стабільний.
Нереально.
Отак у нас.
Павлику, красунчику, а поїхали-ка зі мною.
Давай.
Ось машина, сідай. Ну, поїхали.
А де руль?
А руль не потрібен. Ми їздимо на автопілоті. Диви, як тобі?
Поїхали.
Круто, правда?
Приклади руку. Сканер проаналізує твої дані, і ти зробиш свій голос за кандидата.
Нічого собі.
Він запобігає продажу голосів. Ще раз, будь ласка, ваш вибір зроблено.
Дякую.
Ну як, сподобалось тобі?
Да.
А до нас хочеш?
А можна?
Все, секундочку. Ну все, вітаю.
Питель! Кушнір!
Я?
Що, вже знову мрієте?
А то що не можна?
Таблеточку прийняти?
Дякую.